Близький Схід на межі великої війни. В Ізраїлі у небо піднявся літак судного дня. Ймовірно, на борту прем'єр Біньямін Нетаньягу. Аеропорти закрили. Ізраїль оголосив тотальну мобілізацію. Іран атакує у відповідь. Що далі? На нас чекає Третя світова. Обговоримо за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Ізраїль та Іран опинилися за крок від повномасштабної війни. У небі з'явився літак судного дня. За даними сервісу Flight Radar 24, він понад 40 хвилин кружляв над морем, після чого вимкнув транспондер. Ймовірно, на борту перебуває прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Цивільну авіацію екстрено евакуюють зі столичного аеропорту Бен-Гуріон. Увесь регіон закрито для цивільних польотів. Ізраїль мобілізує десятки тисяч резервістів. Начальник Генерального штабу Еяль Замір звернувся до нації. Каже, армія готова до атаки з боку Ірану у відповідь. Вона буде не схожою на всі попередні. Влада попередила громадян. Протистояння триватиме щонайменше 2 тижні, тому доведеться посидіти в бункерах. Ось що сказав прем'єр Нетаньягу. Ми досягаємо успіхів. Легких воєн не буває. Можливо, нам доведеться проводити набагато більше часу в укриттях, ніж ми звикли досі. Внаслідок нічних ударів Ізраїлю по Ірану є багато точкових влучань, стверджують військові. Зокрема, ударів зазнали плутонієвий реактор, ракетно-ядерний комплекс, ядерно-технологічний центр і дослідна лабораторія Ірану. Було атаковано понад 100 цілей по всьому Ірану із залученням 200 винищувачів. За даними армії оборони Ізраїлю, ліквідовано кількох поважних іранських командирів. Це Мохаммад Хосейн Багері, начальник штабу Збройних сил Ірану, Хосейн Саламі, командувач корпусу вартових Ісламської революції, і Голам Алі Рашид, керівник командування з надзвичайних ситуацій. Тегеран пообіцяв не лишити такий крок без відповіді. Генеральний штаб Ірану заявив: Ізраїль перейшов усі червоні лінії. У нас більше немає обмежень для удару у відповідь. Іран запустив 800 дронів. Частину з них перехопили над Саудівською Аравією. Також полетіли ракети. Цахал стверджує, що їх усі збили. Під час атаки сирени лунали навіть у Йорданії. У повітряному бою ізраїльські сили збили 13 іранських винищувачів. Армія оборони Ізраїлю задіяла літаки F-35, F-16 та F-15. Нині все вказує на те, що військово-повітряні сили Ірану припинили своє існування, заявляє військовий оглядач Сергій Ауслендер. Також ізраїльський МОССАД провів операцію «Нація левів» і застосував дрони «Камікадзе» з території самого Ірану. Все це нагадує українську операцію «Павутина», коли наші безпілотники злітали із вантажівок одразу біля російських аеродромів. Тим часом у США заявили, що знали про удари Ізраїлю, але участі в них не брали. Про це повідомив Дональд Трамп журналістам Fox News. Перші наслідки загострення на Близькому Сході вже є. Ціни на нафту злетіли. За даними Bloomberg, барель коштує понад 78 доларів. Це найбільше зростання з березня 2022 року. Саме тоді Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Світ завмер, нафта дорожчає, Ізраїль б'є, Іран відповідає. Це початок тривалої війни? Чи зупинить її хтось до того, як буде пізно? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.